Бензиновий колапс на Росії. Клоуни у московському цирку вже не ті. Та щасливе дитинство по-російськи.
Эти мальчишки и девчонки примерили камуфляж еще до школы. Все выпускники кадетской группы детсада.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали. І почнемо з бензинового колапсу у тимчасово окупованому Криму. Черги на заправках такі, що можна книгу написати, поки дочекаєшся.
Очередь за бензином, Гурзуф. Твою дивизию. Охренеть. Вот это класс, блин. Ё-моё. И все объезжают. Это бензин, видать, только появился здесь.
У газонафтовій державі бензину немає. Але воно є, тільки в новинах російського телебачення. Але якщо тут ми бачимо хоч черги, то в окупованому Сімферополі пошук бензину на заправках перетворився на справжній квест. І, до речі, про обстановку на російському телебаченні. Там із гордістю розповідають, як ще з дитсадка готують дітей ставати гарматним м'ясом.
Вовка, как ты?
Нормально. А мне, честно, нет.
Уверенно брать дистанцию, как Вовка, скоро смогут и его одноклассницы. Сомнений нет, форма обязывает. Эти мальчишки и девчонки примерили камуфляж еще до школы. Все выпускники кадетской группы детсада. Классный руководитель у них не просто классный. Андрей Апурин, участник СВО. Надеется, его опыт поможет воспитать настоящих защитников.
Нам до полной дисциплины еще, конечно, далековато. Есть еще над чем поработать.
Щасливе дитинство по-російськи – це коли замість конструкторів тобі видають автомат. Але крінж відбувається навіть у московському цирку. Там і без клоунів відбуваються смішні виступи.
Хоча цілком можливо, що це і є ті самі клоуни. А тим часом на болотах РПЦ офіційно дозволила чоловікам цілуватися в губи, щоки та плечі. Дозвіл підкріпили словами апостола Павла: «Вітайте один одного святим цілуванням». А хіба це не схоже на пропаганду ЛГБТ, яка начебто заборонена на Росії? А на черзі хвилинка невигаданих історій. За даними росЗМІ, ЗСУ прив'язували колонку до дрона і намагалися впливати таким чином на російських солдатів піснями Вєрки Сердючки. А колись вони розповідали про біолабораторії. А це окупована Красногорівка. Російські військові вивозять і здають на металобрухт розбиті машини місцевих жителів. А я просто нагадую, на відео Друга армія світу. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!